Плакало небо над Кременчуком, плакали люди, які сьогодні прийшли до міського палацу культури, аби провести в останню путь нашого загиблого захисника Богдана Яківця з позивним «Кремінь».
Яківець Богдан Олександрович, 1987 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 12, закінчив ПТУ номер 19, працював на Кременчуцькому нафтопереробному заводі. В військовій частині займав посаду оператор відділення збору та обробки інформації взводу розвідки.
На жаль, війна забирає найкращих. 2 жовтня цього року воїн назавжди відійшов у вічність під час виконання бойового завдання на Донеччині.
С 22 года с Кремнем.
З 22-го року з Кременем, з Бодією. Це мій сусід, мій земляк. Ми з ним з перших днів. З Білогородки, Гостомель, Буча, Ірпінь. До Білорусі дійшли, замінували. Нью-Йорк, Кліщіївка, Бахмут, район Літачок, до кінця стояли, поки усе військо не вийде. Часів Яр, Сіверськ, Роздолівка. Найкращий він. Я не можу порівняти, не можу повірити, що він просто загинув.
Богдан за власним бажанням став до лав Збройних сил у 2022 році. Хоробро захищав Україну, мав нагороди за службу. Однак він назавжди полинув у вічність. Попрощатися сьогодні з воїном прийшли рідні, побратими та друзі.
Да, обідно, що людина пройшла Бахмут всі 9 місяців, був на нулю, а на сьогоднішній день так аж не віриться, що і не на нулю, і тим паче, бачите, як произошло. Пішов воювати, наскільки я пам'ятаю, у 22-му році літом, не пам'ятаю якого числа, теж сидів, каже, ні, я там потрібен.
У військового залишилися батьки, дружина та донька. Поховали захисника на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна шана та слава Богдану Яківцю. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.